Хочу показати вам завершений нами об'єкт. Це була Олександрівська 3. Тут вже маляр заклеїв фартух. Плиточка 60 на 60 глянець. Не найкращої якості плитка, але результат на диво получився непоганий. Чуть-чуть, як бачите, на отбліску є проваляні на кожній плитці куточки, такі хвильки, але на загальну картину не впливає. Малюнок тут взагалі без подбора. Рандомно санвузол. Санвузол получився достатньо гарний. Плитка не така, як я викладав в попередніх фото. Все тут чітко і рівненько. Тому, замовники, вибирайте плитку правильно. Отут також буде LED підсвітка. І тут нема таких проблем. Реалізований душовий блок. Глибина зменшена. Тут у нас 30 см, тут 15 по тій причині, що ванна 1,70 м. Ніша з підсвіткою буде. Тут буде LED-лента у нас. І все, більше тут ніяких новшеств немає. Вентилятор звичайний. Все зроблено якісно, максимально просто і надійно.